Комп'ютером та оргтехнікою тепер оснащено кабінет протибольової терапії при Житомирському обласному онкодиспансері. Це відбулося завдяки засновнику благодійного фонду «Разом до майбутнього» Максиму Шкілю, до котрого і звернулися з листом працівники медичного закладу.
На сьогоднішній день в структурі нашого закладу функціонує більше шістнадцяти років кабінет протибольової терапії. І в зв'язку з збільшенням кількості пацієнтів, які щоденно відвідують його, виникла необхідність в систематизації цих даних, в покращенні роботи і виникла необхідність в отриманні комп'ютерної техніки, оргтехніки для цього кабінету.
Оперативне та систематичне функціонування кабінету, зазначають фахівці, має велике значення для їх пацієнтів.
сімдесят відсотків це онкологічно, м, пацієнти з онкологічним болем. Тобто третя, четверта стадія, практично дев'яносто відсотків цих пацієнтів мають онкологічний біль.
Лікарі зауважують, що проведення антибольової терапії в Україні перебуває не на належному рівні через застаріле законодавство та низький рівень бази для підготовки фахівців з альгології.
В Україні немає такої, як медицини болі, немає освітніх програм, які, е, навчають лікарів, як лікувати біль. Кількість пацієнтів, адекватне знеболення в Україні получає онкологічних пацієнтів п'ять-десять відсотків. Це мізер. Принцип цих кабінетів – це для того, щоб зменшити затрати, матеріальні затрати на лікування пацієнтів з больовими синдромами, щоб е, прискорити лікування цих пацієнтів, зменшити медичні затрати цих пацієнтів і основне – це покращити якість лікування пацієнтів з больовими синдромами.
На стаціонарі Житомирського обласного онкодиспансеру постійно перебуває від двохсот до трьохсот хворих. Кількість звернень до кабінету протибольової терапії останнім часом значно зросла. Тож оснащення комп'ютерною технікою допоможе медикам систематизувати відомості про пацієнтів.